Я забувся одну дуже приємну дрібничку, яку я зараз хочу попросити. Хочу, щоб ви поаплодували нашому Віталіку Тильному, який тільки що грав. Чому? То тому що я надаремно казав, що ми все робимо разом і там дітей хрестимо разом. Цього року хрестили, в Тильного народився маленький Матвійчик. Так що Віталь вже пішов. Дякую вам. Я думаю, що він там за лаштунками вас чує, і йому буде дуже приємно. А нам всім приємно, все-таки ми всі старалися. Ну, я маю на увазі, що він почував себе щасливим батьком. <laughs> А в Віталіка, до речі, є ще старший синочок, його звати Вадим. І Віталік розказував, що коли вже дружина була на серйозному сроці, там місяць восьмий, дев'ятий, і вони поїхали разом на дачу, а в нас Віталік господар, в нього є дача, він сам там все робить. І каже, сидимо на дачі, я малий і жінка вагітна, і Вадимчик, якому 11 років, дивиться на дачу, потім дивиться на животик мами, потім дивиться на Віталіка і каже, тату, а ти на кого дачу перепишеш? Коротше кажучи, діти не сплять в одній кімнаті. Віталік на всякий пожежний поставив замки на всі вікна. А, друзі, якщо ви тільки готуєтеся до пологів, то, будь ласка, обов'язково подивіться цю мініатюру, вона допоможе вам уникнути стандартних помилок. Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, чоловік присутній на пологах.
Що робити? Що робити? Що робити? Що робити?
Візьми мене за руку!
За руку, за руку, беру.
Та не за ту руку мене кольцо тисне!
А, не кричи, не кричи, беру, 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 беру.
Чо ти ниєш? То ж я народжую!
Ти мені руку зламала!
Ти мені життя зламав!
Вибач, я не хотів.
Ти тоді вночі так само казав! Бачиш, ну, що сталося?
Заспокойся, ти головне дихай, давай разом.
Не дихай на мене перегаром!
Олечка, Олечка, ти головне тримайся, тримайся!
Я то тримаюсь, ти чого тоді не втримався? Нічого собі прощальний секс!
Що ти таке кажеш? Я не хотів тебе кидати.
Я хотіла!
Так, так ти зараз не в собі. Згадай, що тобі казала твоя мама.
Я тут зараз борщ варити не збираюсь! Ой, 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 ой!
Ой, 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 ой!
А, ні, все добре, я утюг виключила.
Олечка, а можеш більше так не робити, бо зараз я тут вружу.
Ай! Ай!
Тобі дуже больно, дуже больно, дуже больно.
Встав пальці в двері, і я покажу наскільки.
Олечка, давай краще подумаємо, як ми назвемо нашу донечку. Може Катя, може Катруська.
Я сама прекрасно знаю, як назву свою дочку. Ясно?
Та вже ясно. А як назвеш?
Катя!
Ти все по списку для родів взяв.
Блін, я список загубив. Але не хвилюйся, не хвилюйся. В мене є вафелька, будеш?
Боже, як шкода. Як шкода, що дитина буде рости без батька.
Та що ти таке кажеш? Чуєш? Я ніколи, ніколи вас не лишу.
Я зараз сама тебе заб'ю, Валера!
Олічка, вибач, просто скажи мені нормально, що я можу для тебе зараз зробити?
Погаси кредит в банку.
Так, все, забула про Приватбанк, забула про все. Уяви, що ти біжиш в ромашковому полі. Вітер грається твоїм волоссям. Ти біжиш і бачиш струмок. Зупиняєшся, пірнаєш в нього, виринаєш і даруєш тому світу нове життя.
Ти хочеш сказати, що я жирна?
За що ти мене вдарила?
Я не знаю, то не я, то гормони. Клич лікаря. Я не знаю, що робити.
Лікарю! Лікарю, вона мене заб'є!
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий. Що ж, Жога, ото як ти тільки що злазив, я останній раз таке бачив, коли на морі черепашка перевернулася. Це йде. Я дивився на цю мініатюру, згадував, як народжувалась моя донька Соломійка. Я був на пологах, і в мене не було таких проблем, от, як в цій мініатюрі. Ну, по-перше, тому що я вже другий раз був на пологах. І причому, ні, ви зрозумієте правильно, я не з тих батьків, знаєте, які приходять на пологи і там бігають з відеокамерою. Я взагалі того не розумію. Мене недавно знайома каже, а ми, каже, знімали на камеру народження нашого Андрюші. І я кажу, слухай, поясни мені, а на що ви то робите? Де ви то потім дивитесь? Кому ви то показуєте? Що, до вас 31 грудня приходять гості, а ти їм кажеш, гості, сідайте, сідайте за стіл, беріть, накидайте олів'є, я вам зараз таке смішне включу. І то не 95-й квартал. Ні, в мене все було просто. Я знаходився в палаті під час пологів і підтримував морально свою дружину. Так підтримував, що через 5 хвилин вона сказала, вийди звідси! Ну а куди? Ні, я тако зробив, знаєте, як тако. Бо куди я піду, я мушу контролювати процес. Ну я ж кажу, це я другий раз вже на пологах, я професіонал, я знаю все, як робиться. Виходить акушер в коридорі, я виходжу з ним, кажу, як ви приймаєте пологи? Ви що, ви не професіонали, ви не тямите. Що ви кажете моїй жінці? Що ви їй кажете? Ви їй кажете, тужся, тужся, в мене жінка з Донецька, вона по житті не напрягалася. Запропонуйте їй якусь схему.
Того через 3 хвилини мене ще й акушери вигнали. Ну, коротше кажучи, але проблеми насправді, на пологах проблем не було, проблеми почалися після пологів. Просто мій старший син Дмитрик, він, відверто кажучи, більше мріяв про братіка. І от народилася Соломійка, я 2 дні ходив, не знав, як йому про це сказати, ну потім що робити, посадив навпроти себе дитину, кажу: Дмитро, я тебе вітаю, в тебе сестричка. Малий каже: клас. І причому, ви знаєте, він так сказав, що я думав, наступною фразою буде: ідемо покрутим спінер. <laughs> Або клас, а що там по телеку? От. І я бачу, дитина трохи засмутилася, і для того, щоб йому, ну, щоб він не переймався, не переживав, не сумував, я прийшов і так чесно, по-чоловічому, так сину кажу, Дмитро, кажу, не переживай, ми з Катєю ще обов'язково подаруємо тобі два братіка. Малий каже, чесно, я кажу, сину, звичайно, два братіка я тобі гарантую. Я поїхав до дружини в пологовий будинок, мій малий підходить до моєї мами і каже: бабуся, тато мені тільки що пообіцяв, що вони з Катєю зроблять мені ще два братіка, але, бабуся, нема гарантії.